Вітаю, друзі! Я п'ятнадцятого серпня викладала каталог, і в каталозі я викладала розмір рослин, які будуть в продажу. Але не, не завжди можна вгадати, який буде розмір при продажу. Ось, наприклад, в мене є такі гарні саджанці інжирів різних сортів. Коли я писала каталог, то я закладала висоту п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. А на сьогоднішнє число, на кінець серпня, бачите, вже рослини набагато вищі, ніж я казала, вказувала в каталозі. Ось дивіться, ось на рулетці, ось верхівка вже дев'яносто сантиметрів, а мінімальна, десь я це найменше взяла, це вісімдесят сантиметрів. Тобто, коли мене питають, покажіть, як рослини будуть виглядати при продажу, і це треба показати за місяць, за два до початку продажу. Ну, як показати? Це неможливо. Я можу показати тільки, як виглядають рослини на той момент, коли я викладаю каталог. Або показати минулорічні саджанці, як вони будуть виглядати на момент продажу. В наявності ще є деяка кількість саджанців. Бачите, вони гарні, вони добре вкорінені. Є багато сортів, є темні, є зелені, є круглі, є продовгуваті, є такі смугасті інжири на будь-який смак. Є більш ранні, є більш пізні. Тобто все, що кому сподобається, я на будь-який смак вам підберу саджанці. Звертайтесь. Всім, як завжди, щедрих та смачних врожаїв.